Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять першого серпня від хмар, що з'являються до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Тернополі буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять чотири градуси, а вночі плюс двадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять першого серпня вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня буде ясна погода, без опадів. Температура повітря вдень плюс тридцять три градуси, а вночі плюс двадцять градусів тепла. Е, всім дякую за увагу і бажаю вам гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.